Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Піарна компанія Гетьмана розвивається шаленими темпами. Порошенко намагається будь-якими способами, будь-яким способом залишити свій слід у політичній сфері. Сьогодні ж справа дійшла до так званої крадіжки. Порошенко запропонував план тиску на Росію, який частково скопіював у санкційної групи Макфола Єрмака та Офісу президента. Дивно, що у Мінських угодах аж п'ятнадцять пунктів придумав, тут лише сім. Схоже, команда Петра вже зовсім застаріла та скоро почне копіювати слово в слово. Як відомо, санкційна група Єрмака Макфола готує новий санкційний план, сказав в інтерв'ю Forbes голова Офісу президента Андрій Єрмак. Росія має гроші на війну, тому санкції, які є на цей час, недостатньо. Ми плануємо провести санкційний саміт в Україні. Він матиме на меті проаналізувати, що вже зроблено, і розробити потужний план санкцій, зазначив Єрмак, додавши, що він обговорив це з Майклом Макфолом. Що тим часом заявляє Порошенко, санкції заклали під Росію бомбу уповільненої дії, поступово перетворюючи її на православний Іран. Але нам потрібен швидкий вибухоподібний ефект, хвиля від якого, якщо не знесе Путіна, то принаймні точно позбавить його ресурсу для тривалої війни, пише Петро Порошенко для Le Figaro. Санкції – це не мета, а лише засіб, а ціль – перемога у війні і справедливий мир. Раніше санкційна група Єрмака Макфола опублікувала дослідження щодо обмеження ціни на російську нафту. У дві тисячі двадцять третьому році за базового санкційного сценарію з обмеженням ціни на нафту Росія матиме значні труднощі з фінансуванням свого платіжного балансу та бюджету. Однак за реалізації амбітного сценарію, який передбачає ціну у тридцять-тридцять п'ять доларів Р Ф, досягне критично низького рівня нафтогазових надходжень вже в першій половині наступного року. І тут раптом гетьман вирішив також заговорити про нафту. У перші місяці війни ціни на нафту та газ підскочили, і лише від торгівлі енергоресурсами Москва отримала триста п'ятдесят мільярдів доларів за рік. З таким скарбом Росія може як завгодно довго воювати і не лише з Україною. Отже, завдання демократичного світу суттєво скоротити цей дохід у поточному році. Про це могла говорити людина, яка не торгувала із Путіним нафтою, вугіллям із ОРДЛО і не заробляла із ним гроші, але точно не герой нашої розповіді. Як відомо, країни-члени Європейського Союзу мають намір ухвалити десятий пакет санкцій проти Р Ф до саміту Україна-ЄС, що відбувається у Києві на початку лютого. Порошенко не міг обійти цю тему стороною. Він зазначає, що десятий пакет санкцій Є С має бути готовий до річниці російського вторгнення. Ми наполягаємо на рішучих санкціях, які сукупно зі збільшенням постачань зброї вже цього року примусять Путіна до миру, заявив Порошенко, перефразовуючи слова Єрмака про те, що чинних антиросійських санкцій недостатньо. Ще одне завдання найближчих місяців – сформувати наступальний потенціал, достатній для того, щоб звільнити Україну від загарбників і відбити в них охоту нападати на інші країни, каже Порошенко. Як зазначає Єрмак, проводяться постійні наради щодо забезпечення технікою та боєприпасами українських військових. Отже, тема потенціалу Зе Ес У обговорюється завжди. Про внесок у війну під назвою «Мінські домовленості» Порошенко чомусь не згадав. Цікаво чому. Це ж також своєрідний план гетьмана в минулому, наслідки якого ми терпимо й до сьогодні. У свій час Порошенко цинічно продовжував з одного боку кричати про армію, мову й віру, а з іншого укладати угоди, вигідні ворогу, угоди, які зараз призвели до таких кричущих наслідків, із якими доводиться тепер боротись нинішньому президенту та всьому українському народові. Виправдовуватись всілякими планами із семи пунктів, щоб змусити Путіна піти, вже надто пізно. Ми не забудемо, на чиєму боці колись був автор цього грандіозного плану. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.